Добрий ранок, друзі. Ну, напевне, у вас уже не ранок, а день. Я зараз у нас ранок, тож у нас уже починається сезон огірочків. Ось свекрушка назбирала мисочку огірочків уже своїх. Зараз ті, що більші, я оберу їсти. І хотіла з вами поділитися рецептом моєї мами. Дуже класний рецепт, дуже швидко робляться малосольні або солоні. Загалом там рецепт іде е, дуже простий. Там дві столові ложки солі на літр води, кип'ятите цей розсол і сюди всі спеції накладаєте в банку, все, що ви хочете, там хрін, кріп, чесник, все, що ви любите. І потім огірочки, і тоді заливаєте отим окропом гарячим. Якщо хочете малосольні, то на наступний день вже огірки будуть готові. Дуже смачні, дуже швидко, класно. Це вже перевірений рецепт. Якщо хочете, щоб були солоні, то е, накриваєте це все діло е, не такою кришкою, а герметичною, той такою, знаєте, пластмасовою такою, що туга. І зразу можна ставити в погріб, і стоїть воно до зими. І ви знаєте, мама каже, якщо порівнювати з тими рецептами, що роблять солоні, там заморочуються, щось зливають, то ці навіть смачніші, хрусткі і, ну, класні. Взагалі не треба ніяких там заморочок. Тож, хто ще такий рецепт не знає, спробуйте, можливо, вам сподобається. Зараз я буду йти рвати ще хрін, е, кріп, накладу в баночку. Зараз я буду робити не солоні, а малосольні. Чоловік любить малосольні, тож трішки зроблю, бо огірочків ще мало. Зараз трішки залишу ті, що крупніші, поїсти. <laughs> Якщо чесно, то ми вчора ще купували огірки, тож якось не подивилися, що в нас там вже й свої, в принципі, є. Так що, друзі, трішки процесу вам покажу. А так, якщо ви ще не знайшли собі класний рецепт, то, будь ласка, зберігайте, спробуйте обов'язково, тому що дійсно швидко, просто і смачно. Так, а візьмемо ось такий листочок хрону. Зараз кропу вирву. Тут спеціально ось якраз залишали на консервацію. Було б що консервувати, друзі, бо щось в цьому році загалом мало всього. Так, зараз ось так. О. Я вже все це помила. Буду класти часник, хрін, е, можна ще смородини листя, тобто все, що забажаєте. Я на швидку руку так швиденько щось понаривала. Смородини, друзі, в нас ніяк не приживеться, там манюсінька така, то там листя особо немає, щоб збирати. Так, і кидаю сюди також і перчик, горошок.
Все. Тепер в оцю красу викладаю огірочки. Ті, що більші, залишу нам так їсти, а ті, що менші, зараз засолимо. Так, вже пахне так. Да, пам'ятаю, так в дитинстві дуже полюбляла такі малосольні огірки. Зараз якось до консервації я равнодушна, як ото сказати, рівно дихаю. Тому в мене якось і діти консервацію дуже не їдять. Малосольні огірки то їстимуть, огірочки якось так закриваю я, помідорчики. А от всякі там салати я такого вже і не закриваю, тому що його в мене якось ніхто не їсть. Так, ще якби одненький, одненький. Отак. Все. І зараз у мене закипає там уже розсол. В описі скину я повний е, рецепт. Там, ну, там, в принципі, такого рецепту, друзі, немає. Е, на літр води дві столові ложки кидаємо, закипіло, все, заливаємо, закриваємо, через добу малосольні готові. Солоні е, накриваємо герметичною пластмасовою кришкою, не такою, а отією герметичною. І в погріб ставимо. І солоні теж уже взимку готові, тобто без ніяких заморочок. Друзі, якраз вистачило в мене літр того розсолу на півтора літрову банку огірків. Ну, в залежності, як туго ви будете закладати. Якщо тугіше закласти, то навіть залишиться. В мене прям впритик. Все, друзі, зараз віднесу, поставлю на підлозі, хай стоїть. Завтра будемо куштувати, десь в обід вони вже будуть готові. Ну, зранку можна буде попробувати. Якщо не пробували ще цей рецепт, обов'язково спробуйте.